Привіт, друзі! Починаємо з вами наступний урок і будемо робити сьогодні третю сторінку нашої фотопапки. Буквально дві хвилиночки покажу вам, як я задекорувала попередню. Наша арка з потягом. Зі зворотнього боку я зробила підложку для фото і ось таку милу сову додала. На цей аркуш поки що нічого не розміщала. Так я й не вирішила, чи хочу я тут дві підложки для фото, чи щось інше. І а, з цього боку теж нічого більше не додавала. Ось так поступово росте наша а, стовпочка сторінок. І я думаю, що я на Google Диск закину потім файлик зі схемами для цих трьох частин. Отже, поїхали. Основа сторінки найбільша деталь. Виглядає вона ось так. Тут у нас подвійна біговка. І у мене ця деталь склеєна з двох, тому що довжини аркуша А чотири трішечки не вистачає. Якщо у вас є акварельний папір формату А три, його вистачить. І можна цю деталь викраювати одним, однією частиною, так як я вам тут в схемі напишу. Отже, висота в нас теж дев'ятнадцять. Перша лінія бігу на відстані чотири і п'ять сантиметрів від краю. Далі йде чотирнадцять і вісім, це наша основа сторінки. Далі нуль цілих шість десятих сантиметра до наступної лінії бігу. І залишається чотирнадцять і вісім, ще одна сторінка. Кріпитися воно потім буде за ось цей клапан. Ось так. Тобто другу лінію біговки ми зробимо трішечки пізніше, і воно буде ось так все у нас збиратися в таку фотопапочку. Ось так буде відкриватися. Далі Я подумала, що ми зробимо ось таку відкидну сторіночку вниз. Розміри чотирнадцять сантиметрів ширина, а висота двадцять і п'ять. Зараз двадцять п'ять. дев'ятнадцять сантиметрів лінія бігу. Наступна лінія бігу через нуль цілих три сантиметри і залишається один і два для склейки. Ще одна деталь схожа, але клапан з лівого боку. Висота дев'ятнадцять, так буде простіше, чотирнадцять сантиметрів ширина і один і п'ять клапан. Тобто в нас повна ширина п'ятнадцять і п'ять. Кріпитися вона буде ось тут. То буде відкриватися ось так, потім буде відкидатися вниз. Ось приблизно така конструкція. Продовжимо традицію з кишеньками, тому а, деталь майже така сама, як на попередній сторінці. Ширина заготовки сімнадцять і чотири, клапан один і два. Далі друга лінія біговки на відстані нуль цілих п'ять десятих сантиметра від першої лінії біговки. Ширина сторіночки чотирнадцять і з іншого боку так само. Через нуль цілих п'ять десятих друга лінія біговку і один і два сантиметри залишається на клапан. Аналогічно знизу висота заготовки двадцять і сім, дев'ятнадцять сантиметрів висота сторіночки, дві лінії біговки, між якими пів сантиметра і один і два сантиметра клапан. Я вирішила зробити теж віконечко, тільки, як ви бачите, намалювала спочатку прямокутничок, відступила зверху, знизу по три сантиметри, по боках по два з половиною, але потім вирішила, що це буде занадто скучно, тому просто е, довільну криву намалювала і е, виріжу по цій кривій.
Далі, як і на попередній сторінці, в цю кишеню буде вкладатися книжечка, розмір якої дев'ятнадцять сантиметрів висота, двадцять вісім сантиметрів ширина, посередині лінія біговки. Маленька кишенька з подвійною біговкою. Висота заготовки сім і вісім. Перша лінія біговки в нас на відстані півтора сантиметри. Потім відступаємо три міліметри, проводимо ще одну лінію біговки. І так само з усіх, справа і зліва, не з усіх боків, зверху не треба. Так, далі. Чотири заготовки, які майже однакові. Різниця в тому, що відстань між лінією бігування різна. Отже, висота тринадцять і п'ять, ширина одинадцять і два, це повністю заготовки, ширина одинадцять і два. Перша лінія бігування на відстані один і два сантиметра, наступна через п'ять міліметрів. Таких деталь, деталей у нас дві. І аналогічні деталі, але а, з меншою відстанню між двома лініями бігування, у нас виходить ширина тут одинадцять сантиметрів, висота тринадцять і п'ять, як і тут. Відстань до першої лінії бігування один і два, а до наступної не п'ять міліметрів, як тут, а три міліметри. І дев'ять і п'ять сантиметрів залишається у нас місце для фотографії. Так, тут у мене не затонований кусочок, треба виправити. Дві підложечки розміром дев'ять і два на тринадцять і чотири і дві кишеньки. Розмір заготовки, так, одинадцять і вісім на десять і два. одинадцять і вісім на десять і два. З трьох боків проводимо лінію бігування на відстані один і два. Таких заготовочок дві. Ну і а, треба підібрати скрап-папір, який ми будемо клеїти на нашу кишеньку.
ось сюди. І також зображення, яке буде на вкладиші. Скоріше за все, у мене на вкладиші буде ось це зображення з Гаррі Поттером, так? І папір я зараз підберу. Об'ємну кишеню ми вже з вами робили, тому просто повторюємо всі етапи. Фон я підібрала ось такий а, космічний. Хочу зробити тут декор з патронусом, можливо, візьму ось цього оленя, можливо, іншого. Так, всередині книжечку поки що не декоруємо, тільки картинку, яка буде, яку буде видно крізь наше віконечко. Віконечко буде у мене ось таке трошки гранжеве якесь, але сюди підходить. Воно буде ось так. Ну, його треба пофарбувати або взяти іншого. І коли будемо витягати нашу книжечку, буде виглядати приблизно ось, ось так. Начебто непогано. Можна буде зробити ще надпис. Так, ну, поки що відкладаємо кишеню і займемося основною конструкцією.
Беру основну деталь і сторінку з бічним клапаном. Наносимо клей і клеїмо стик до лінії бігування. Ось так. Дивимось, щоб у нас не пішов перекос, притискаємо. Поки в нас виходить ось така конструкція.
Наче така книжка з декількома сторінками. Об'єм ось тут, зліва. Тобто дві лінії біговки, які задають об'єм. Ще раз добре прогладжуємо. Наступна деталь з клапаном в верхній частині має бути вклеєна ось так і спрямована вниз. Тобто у нас буде ось так, потім ось так. Вклеїмо. Так, наступним етапом нам треба вклеїти магніти на ось цю відкидну сторінку, тому що коли ми будемо так а, листати, то вона буде сама відкриватися. Нам це не треба. Тому обираємо довільно місце не дуже близько до краю і приклеюємо. Отже, десь ось тут буде нормально. Так, і я оце думаю, чи є сенс сюди приклеювати? У нас будуть ось тут внизу розміщені ще кишені, тому немає сенсу сюди клеїти магніт. Якщо і клеїти, то от сюди, на кишеньку. Для того, щоб коли ми закриємо, ця сторіночка теж трималася. Це буде найкращий варіант. Поки що залишаємо так. Зворотній магніт, як і завжди, кріпимо, використовуючи малярний скотч. А, до речі, чому я використовую малярний скотч, який, ну, по суті, не новий відриваю, а той, що був використаний. Тому що а, іноді а, він настільки клейкий, Настільки сильний в нього клей, що він потім здирається разом з папером. Нам це уж точно не треба. Тому я беру так на себе, на джинси приклею, шматочок віддираю і потім його використовую ще декілька разів. І ніколи в мене не було, щоб а, таким чином малярний скотч зіпсував папір, скраб-папір або дизайнерський картон. Тому ось такий, ну, типу, лайфхак на власному досвіді. Так, схопилися, перевіряємо. О, все, наші магніти тепер спозиціоновані, і потім треба буде їх просто перекрити. Поки що можна покласти тут підложечки. Давайте з вами, мабуть, підберемо скраб-папір, який ми використаємо на цій сторінці, і вклеїмо ось так кишеньки дві. Отже, вирішила все ж таки взяти цей фон, тим більше, що він у мене буде на обкладинці, і нагадую, як ми вклеїмо ці кишеньки. Спочатку приклеїмо їх за клапан, який напроти зрізу, потім прикладаємо наш скраб-папір таким чином, як він буде потім е- приклеєн. Тобто вирівнюємо, начебто ми його вже клеїмо. І закріплюємо біндером. Далі промазуємо клеєм середні клапани і закриваємо кишеньку. Таким чином приклеюємо кишеньки до фону. Наступним етапом знімаємо біндер і відкриваємо, відгинаємо наші кишеньки. Приклеюємо бокові клапани. Коли бічні клапани приклеїли, наносимо клей на папір і закриваємо. Тепер пам'ятаєте, я казала, що на кишеньки ми теж будемо клеїти магніти. Зараз саме час. Кладемо будь-який папір. <clears throat> Я беру той, що в мене лежить як фоновий.
Примагнічуємо наші магніти. Тепер крапнемо на них клеєм. Далі нам треба просто закрити цю нашу розкладушечку. Вирівнюємо, притискаємо, трошки притиснемо, щоб наш клей схватився. І відкриваємо з тим папером, який є підложкою. Наші магніти залишилися на кишенях. Є? Є, ось вони. Клеїмо Хогвартс сюди і якийсь, якийсь скрап-папір, який ми підібрали, заклеїмо магніти на кишенях.
Все. Я задекорувала кишені, вставила підложки. Чи буду я на них папір розміщувати, ще не вирішила. Тут якийсь декор, можливо, мінімальний додам. Закриваємо. Можемо зараз приклеїти кишеньку або почати роботу, скажімо так, всередині цієї книжечки. Я покажу, що в нас тут має бути. Пам'ятаєте, у нас чотири майже однакові деталі. Так от, ті, що з біговкою п'ять міліметрів, будемо вклеювати ось так внизу. Потім відкриємо, вклеїмо деталь з біговкою три міліметри. Теж ось так.
Приміряємо нашу кишеньку. У нас буде ось так от. І відмітимо, де ми можемо вклеювати наші а, відповідні такі самі деталі, але з протилежного боку. Ось така ідея. Почнемо з лівого боку, наносимо клей і вклеїмо. Ось так це виглядає. І тепер будемо вклеювати маленьку кишеньку внизу сторінки. Всередину кишені вклеюємо скрап-папір, який прикриє всі наші ось ці стики. Трошки задекорувала кишеню. Всередину можна вкласти декілька підложок будь-якого розміру, який буде просто сюди влазити. Можна навіть просто складати сюди фотографії без підложок, а також, наприклад, можете зробити мапу мародера і теж сюди покласти. Буде цікаво. Далі декоруємо всі оці відкривашки вже на ваш смак. Можете робити підложки, можете робити якісь картки з надписами. Можливо, у вас є якась така схожа картка. Буде дуже симпатично. Далі тут просто клеїмо скрап-папір і переходимо знову ж таки до об'ємної кишені. Ми її клеїмо ось таким чином. Зверху нашу рамочку з пластиком, якщо ви робите, як я, з ацетатом, або просто рамочку. Будь-який декор, тут може бути навіть чіпборд. І вкладаємо всередину книжечку маленьку. Ось, власне, план, що необхідно буде вам доробити за кадром, без моїх, скажімо так, настанов. І ще пам'ятаємо, що у нас Є магніти ось тут, які теж треба приховати. Для декору відкидних деталей я обрала папір такий самий, як ми робили для рамки об'ємної кишені. Я його назвала гранжевий. Тут цегляна кладка, але така пошарпана. Всередині вклала поки що одну сторіночку для записів, а з іншого боку можна вклеїти фотографію. Чотири фотографії розміщаються тут. Ще дві можна розмістити тут. Картку можна не заклеювати, фотографію можна заклеїти вже на уподобання того, хто буде вклеювати фото. Герб розмістила зверху. Це не рамочка, це така імітація рамочки, щоб підтримати нашу ідею з цими кишенями. І під герб теж фотографію можна підсовувати ось так. З іншого боку додала такий оленя, який був патронусом Гаррі. Надпис трошечки дрібненький, але він тут точно не зайвий. Експекто патронум. Трішечки е, гілочок додала, це термотрансфери. Верніше, не термотрансфери, а просто трансферні наліпки. Ось так, типу, це темний ліс. До речі, вам ідея. Якщо ви зробите а, ось цю рамочку а, з імітацією якихось гілок, треба буде спочатку просто промалювати а, контури гілок, далі повирізати, таку зробити ажурну, наче це якийсь темний ліс, і зробити потім тут якогось оленя. Буде, мені здається, ще краще навіть, ніж те, що <laughs> зробила я. Коли ми дістаємо цю книжечку, у нас такий магічний чорний фон з якимись світящимися сферами магічними. Далі відкриваємо. Додала надпис, щоб підтримати трішечки ось цей наш синій фон. Сову, яка несе лист. Ну і все. Тут я більше нічого за кадром не додавала. Єдине, що лишилося, ось цей розворотик. І тут я ще подумаю, чи будуть у мене тут просто підложки, чи щось інше. Ще не знаю. Ось так. Така сторінка в нас вийшла. Я сподіваюся, вам подобається результат нашої спільної роботи. І обов'язково робіть свій варіант магічного альбому. Із задоволенням подивлюсь, що виходить у вас. Використовуйте тег для інстаграму ес пе Магічний альбом. І зустрінемось на наступному уроці, коли будемо збирати фотопапку.